Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про ДП-документ і паспорти для українців за кордоном. Також поговоримо про перетин кордону, куди ж без перетину кордону і інші теми, які важливі українцям за кордоном та в Україні. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Ну і, звичайно, велике прохання для тих, хто слідкує весь час, але не підписався чомусь, підпишіться, зробіть це зараз, вимкніть дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні важливі новини і для того, щоб просувати українськомовний контент. Ваша підписка, ваші вподобайки, коментарі, вони допомагають просувати відео на Ютубі, на Фейсбуці, на Тіктоці і на інших платформах. Тому зробіть це зараз, підтримайте. Дякую вам за це. В описі під відео є посилання на мій Instagram, куди також всіх запрошую. Там теж щоденно є відео, важливі для українців за кордоном. Приєднуйтесь туди також. Сьогодні, зайшовши на сайт Державної міграційної служби України, побачив повідомлення, яке було опубліковане ще 14 лютого. І там якраз було роз'яснення щодо отримання паспорта за кордоном. І хочу вам його зачитати, а далі ми це прокоментуємо. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які подали документи на виготовлення паспортів до 25 квітня 2024 року у ДП «Документ» зможуть отримати виготовлені паспорти за кордоном без пред'явлення будь-яких додаткових документів. І, звичайно, сьогодні вже багато українських чоловіків пішли до ДП «Документ», але не отримали паспорт. Десь вимагали резерв плюс, а в них його не було. Десь говорили, що ще поки що зарано вони не отримали тих чи інших вказівок зверху, або роз'яснення, як це має відбуватися. Ну, ви розумієте, є якесь певне рішення. Якщо воно вже почало працювати, воно роздається по всіх структурах, і там же його вивчають, і відповідно зможуть, і там же можуть його втілювати в життя. Я чомусь думаю, що все буде гаразд, але потрібно ще трохи почекати. І коли зверху спустять всі потрібні документи, все потрібне роз'яснення, чоловіки за кордоном зможуть отримувати свої паспорти. Я розумію, що всім зараз потрібно і всі зараз так рванулися, бо сьогодні в багатьох ДП «Документ» вже були навіть такі черги трохи. Але майте терпіння, я впевнений, що все буде добре. Ну, якщо ж все ж таки не будуть видавати, ну це вкотре підтверджує, що наша влада надурила своїх громадян. Але маю надію, що все ж таки це буде працювати. Тут і президент про це говорив, і всі в один голос говорили, що видавати будуть.
Почекайте ще трошки. Переходимо до іншої теми, і це перетин кордону між Польщею та Україною. Є новий пропускний пункт, який буквально наприкінці 24 року почав працювати, це Мальховичі-Нижанковичі. І через цей пропускний пункт їхала 48-річна громадянка України, яку, звичайно, зупинили для перевірки на кордоні, перевіряли документи і виявили, що в неї підроблені штампи в паспорті. Українці інкримінували використання фальшивих документів, у чому вона визнала провину та добровільно погодилась на покарання у вигляді 6 місяців позбавлення волі умовно з випробувальним терміном у 2 роки. Після завершення заходів перевірки жінка виїхала в Україну. Чому я таку інформацію теж вкотре говорю, розповідаю? Тому що такі випадки трапляються з українцями. Як би я не намагався говорити, що не робіть так, не підробляйте собі документи, штампи в паспорті і пробуйте виїхати, якщо ви, наприклад, в Польщі чи в інших країнах і у вас протерміновані документи. Ну, бо це, скоріше за все, було зроблено так, щоб продовжити своє перебування, що вона заїжджала, виїжджала і що все було гаразд. Дивіться, Польща не домагується до протермінованих документів. Тобто за 3 роки повномасштабки, коли в людей попротерміновувалися документи і вони не мали статусу Укр, я поки що не зустрічав тих, в кого була депортація, великі штрафи і великі проблеми. Перевіряють на кордоні. Так, але в випадку, коли в нас в Україні війна, документи протермінувалися, можна зробити котячі очі, сказати, не знали, не могли, так сталося. І в більшості випадків, ну я ще раз говорю, я випадків не зустрічав, кого депортували через це. Ну, можливо, є якісь такі випадки, про які я не знаю. В більшості випадків все ж таки людям не дають депортації, людей випускають. Ви, якщо виїдете з протермінованими документами, побудете в Україні певний коридор, там, чи по безвізу 30, 90 днів, по візі півроку, і знов заїдете, ви спокійно можете заїхати, перебувати знову на території Польщі чи там Шенгенської зони. Але коли ви собі зробите ось підроблені печатки в паспорті, і вас на цьому зловлять, а як бачимо, перевіряють і виявляють, бо вони все ж таки мають апаратуру і тому подібне, то потім тяжко буде взагалі заїхати. В тому випадку точно у вас будуть проблеми, як мінімум заборона в'їзду, умовно і тому подібне. Тому, друзі, не робіть такого, я вас дуже прошу. Є у вас протерміновані документи, вам потрібно виїхати з-за кордону в Україну. Пробуйте виїхати на тих протермінованих документах. Не йдіть, не робіть собі якісь підроблені фальшиві документи, тому що гірше буде. Краще буде, якщо ви виїдете, наприклад, з протермінованими документами і, ну, так станеться, напевно, що вам можуть дати якийсь штраф, ну, можливо.
То це краще, ніж ви будете виїжджати з підробленими документами і за це отримаєте ось умовно. Ну, напевно, краще заплатити штраф, якщо вже до того дійде. Ну, ще раз говорю, люди з тим не стикаються. Тому говорю про це, наголошую, ті, хто мене слухає, давно знають, що я поганого нікому не раджу. Краще все ж таки протерміновані, якщо інших випадків немає, ніж підроблені. 100%. Ще одна тема на завершення цього випуску – це ув'язнення українців на території Польщі. Тобто, ну, так стається, що так, українці вчиняють злочини на території Польщі і вчиняють такі злочини, за які їх засуджують, і вони там у в'язниці відсиджують свій термін. Не завжди за там кримінальне правопорушення депортують з країни. Випадки такі також трапляються, я про це розповідаю, але і випадки трапляються, таких, напевно, більше, де просто українця, як іноземця, за вчинений злочин кримінальний садять до в'язниці. І він там відсиджує певний термін. От до вас запитання, як ви думаєте, скільки громадян України зараз в Польщі сидить у в'язниці? 1313 громадян України зараз у в'язниці в Польщі. Це, до речі, немаленький показник, тому що взагалом іноземців 2,5 тисячі, і, як бачимо, більше 50% це українці. Станом на 31 січня 2025 року в польських слідчих ізоляторах та в'язницях утримується 2575 іноземців із щонайменше 78 країн. Найбільшу групу серед них становлять громадяни України – 1313 осіб. На другому місці громадяни Грузії – 315 осіб. Далі йдуть білоруси – 140, молдовани – 106 та росіяни – 82 особи. Серед інших національностей присутні громадяни Румунії, Вірменії, Литви, Болгарії, Чехії, Німеччини, Нігерії, Туреччини, Колумбії, Туркменістану, Узбекистану, Словаччини, В'єтнаму та Казахстану. Але, як бачимо, українців найбільше. Така собі сумненька статистика, але вже що є. Речниця генерального директора пенітенціарної служби підполковник Арлета Пенконек зазначила, що кількість іноземців у польських в'язницях не є значною. Кожен засуджений іноземець має право листуватися з відповідними консульськими установами та приймати відвідувачів від дипломатичних представництв. Загалом у польських слідчих ізоляторах та в'язницях утримується майже 70 тисяч осіб. Ну це взагалом. Багато українців зараз є в Польщі, багато було і до моменту повномасштабки, і мільйон тільки зі статусом Укр виїхало вже після початку війни. Тому так. Ну і, звичайно, трапляються Люди, які приймають участь в кримінальних справах. На жаль, але що є, то є. Друзі, ось такою інформацією, такими важливими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, якою я з вами сьогодні поділився. А також не забувайте, що Instagram і Telegram група «Актуально про Польщу» для вас також дуже буде корисною. Підписуйтесь, в описі під відео є посилання. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.